Ну і далі до новин з передової. 59 боєзіткнень відбулося на фронті впродовж цієї доби. Про це повідомили в Генштабі. Напруженою залишається ситуація на Куп'янському напрямку. Там окупанти не полишають спроб зайняти українські позиції. Наші воїни відбили три ворожі атаки поблизу Петропавлівки, Піщаного та Богуславки.
До нашого ефіру долучається Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Черняк, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Як змінюється оперативна ситуація на Харківщині?
Оперативна ситуація в зоні відповідальності бригади «Рубіж» за останній період не дуже змінилася. Противник, як і за минулу добу, як і до цього, намагається всіма наявними силами та засобами вклинитися в нашу лінію оборони, поки що без успіхів. Сподіваємося, завдяки зусиллям наших воїнів так буде і надалі. Наші воїни, зокрема, днями відмічають дещо зниження наступальних спроможностей противника. Зокрема, це пов'язано з знекровленням деяких його підрозділів. Ймовірно, зараз противник посилено намагається добрати людей в підрозділи, доукомплектувати свій наступальний потенціал. Зараз з усіх там полігонів та учебок на території Російської Федерації збираються нові вояки, так звані Російської Федерації, які згодом поповнять нові штурмові групи. Проте все ж слід зазначити, що не помічаємо ми якогось знекровлення армії противника в плані там живої сили чи техніки, тобто у противника досі сили та засоби, в принципі, в наявності.
Важко сьогодні Збройним силам, ми розуміємо, і так намагаємося допомогти сьогодні донатами і спробувати допомогти вам на озброєння або на те, що є найнеобхіднішим сьогодні. QR-код на екрані, номер карти також бачать наші глядачі. Друзі, дуже просимо долучитися. 1 мільйон – це ціль цього збору, мета цього збору, ну і зібрано 713 тисяч гривень. Тому давайте будемо допомагати. І на що саме збираємо, пане Володимире, будь ласка.
Зараз збираємо на наземні дрони для наших підрозділів. Наземні дрони – дуже корисна річ, дуже корисний інструмент, яким ми намагаємося останній час дуже ефективно користуватися. То всі розуміють, що для того, щоб провізія, боєкомплект, різні вантажі дісталися до передових позицій, потрібно, щоб якийсь хоробрий воїн взяв цей весь вантаж на себе разом до свого, і цей весь вантаж, безумовно, дуже важливий, туди приніс. І якраз таки наземні дрони дозволяють нам не ризикувати життям військовослужбовців, а перекинути таку задачу дуже важливу саме на дрони. В принципі, ми ці дрони вже використовуємо, вже ми бачимо результати, те, що дуже спрощують такі засоби логістику. Зокрема, і найважливіше те, що вони дозволяють нам не ризикувати життям військовослужбовців для виконання логістичних завдань на лінії бойового зіткнення. Тому дуже прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору, цим ви рятуєте життя нашої піхоти.
Ну і цим ви робите те, що нам зараз треба робити. Те, що нам треба робити точно, і те, що ми точно робити можемо, підтримувати Збройні Сили України. Ми вдячні кожному з вас, хто не є байдужим і хто вважає цю справу важливою, так само, як важливою її вважаємо ми. Володимире, щодо наземних дронів, загалом, наскільки вони поширені зараз у вашій зоні бойових дій, чи використовують їх росіяни активно?
Скажімо так, бригада «Рубіж» активно використовує наземні дрони по мірі необхідності, тобто потрібно розуміти, що як кожен засіб, наземні дрони мають певні свої обмеження. Там, де є ефективними дрони FPV, наприклад, або важкі дрони, там вони залітають далі, вони виконують певні завдання, проте все ж з деякими логістичними завданнями справляються краще наземні дрони. Тому всі ці засоби, вони, в принципі, існують лише для того, щоб спростити виконання завдань піхотою, заставляти її менше ризикувати своїм життям і максимально полегшити їх перебування на бойових позиціях.
А ви можете розповісти приклад такої ситуації, коли наземний дрон став ключовим інструментом, який дозволив цю ситуацію вирішити?
Ну, добре, дивіться, наприклад, потрібно на позицію донести 100 кг боєкомплекту, є там два військовослужбовці.
Я маю на увазі реальну якусь історію, яка з вами відбувалася.
Ну, так це реальна історія.
Це реально, так.
Тобто є відео там, коли, ну, у нас є в архівах, коли цей дрон просто тягне 100 кг БК на собі, і трошки за ним, трошки збоку йде налегке солдат з автоматом. Він розуміє, що якщо буде якась небезпека, він зможе оперативно зреагувати. Якщо це буде FPV-дрон, він може пригнути в укриття і так далі, і так далі. Тому що якби він ці по 50 кг розполовинив би, вони несли двох, то зрозуміло, що ні про яку мобільність, швидкість там не йдеться.
Ну так.
Вони повільно пересувалися і так далі, і так далі. Тобто річ надзвичайно корисна. В військовослужбовців армії ВС РФ, очевидно, таких завдань не стоїть. В принципі, їм на життя та здоров'я свого особового складу традиційно все одно, тому якогось широкого застосування, в принципі, наземних дронів, та й взагалі будь-якого, принаймні в зоні відповідальності бригади «Рубіж» ми не помічали. За виключенням, звичайно, наземних дронів, до яких був приладнаний, наприклад, АГС. Тобто так, і таке буває.
Вже майже 70 тисяч гривень докинули наші глядачі на цю банку за ці хвилини нашої розмови. Друзі, дуже вам дякуємо за кожну гривню. Повірте, це важливо, і кожна гривня піде на те, щоб укріпитися нашим військовим і давати відсіч Збройним силам Російської Федерації. Тому дякуємо, будь ласка, донатьте, QR-код і номер карти є на екрані. Пане Володимире, про оборону. Тут ми говорили про те, як ми захищаємося. Оборонні споруди Російської Федерації, те, чим вони намагаються якимось чином укріпитися. Що це сьогодні?
В основному це стандартні польові фортифікації, так як ми зараз знаходимося в активній обороні, тобто противник в основному наступає, йому не потрібно настільки сильно переживати про свої укріплення, хоча він переживає, так як інженерна підготовка армії Російської Федерації завжди була доволі сильною, тому укріплення в них доволі непогані, скажімо так. Інша справа – це мотивованість особового складу і їх бажання виконувати завдання, так як, скажімо так, завдання максимально укріпитися у них не стоїть. Завдання штурмувати у них дуже навіть стоїть. Командування військової Російської Федерації, зокрема в зоні відповідальності бригади «Рубіж», вона бачить, що витрачається просто надзвичайний ресурс техніки і живої сили, яка йде просто в нікуди, так як видимих результатів, принаймні в нашій зоні відповідальності противника немає. Тому заставляє йти своїх воїнів в штурм, зокрема останній, як це дуже часто буває, всіма можливими і неможливими засобами. Тобто не так давно у нас був випадок, коли росіяни на двох вазиках намагалися прорватися до наших позицій, у них це частково, звичайно, що вийшло. Правда, один УАЗик потім був знищений, як і особовий склад противника, а інші 6 військовослужбовців були взяті в полон всього одним нашим розвідником. Це також реальна історія. Як вони потім розказували, в них там такий наполеонівський план був там на цих двох вазиках ледь не до Дніпра там доїхати, закріпитися і там чекати підкріплення. Тобто деякі військовослужбовці, вони навіть не усвідомлюють, що вони в принципі йдуть в свій останній штурм. Деякі військовослужбовці це розуміють, відмовляючись йти в нього. Методів покарання для таких у них дуже багато. Наші розвідники сьогодні розповідали, що бачили, як там на стрімах, як військовослужбовця свої ж прив'язали до дерева на добу за відмову йти в штурм. Ну, тобто в них, в принципі, люди – це традиційно розхідний матеріал, який має от штурмувати, повернеться він з цього штурму чи ні, це вже нікого не турбує.
100 тисяч гривень з хвостиком переказали на вашу підтримку наші глядачі за цей короткий час спілкування, і ми вдячні кожному, хто це зробив. Володимире, дякуємо за ваш час, за інформацію.
Дякуємо.
Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, ну і я дякую кожному, хто не байдужий, хто розуміє і поділяє ідею важливості нашої підтримки Збройним силам України. Ви найкращі.